Привіт! Презентую вам лот, це набор аксесуарів для ремонту бренду Parkside. В лоті один набір сто сорок предметів, ущільнювальні шайби. В наборі різні розміри. Розміри ви можете побачити на екрані. Один набір з триста двадцять предметів, глухі заклепки. Чотири набори сто п'ятдесят одного предмета, гачки та вушка. Один набір сто двадцять сім предметів, термопритягувачі. Та один набір з двадцять шість предметів, затискачі. Різних розмірів. В лоті вісім наборів. Вартість лоту вісімсот десять гривень, собівартість одного набору сто одна гривня. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!